Это подсолнух, это люцерна. Очень полезная для здоровья.
Куховарство з душею, завзяттям та користю – це головні критерії міжнародного фестивалю кулінарного мистецтва. Учасники юніори протягом сорока п'яти хвилин готують смаколики. Одесит Іван прагне здивувати журі райдужною фореллю.
Закоптил, замариновал на подушке из буряка вместе с кокосовой стружкой и соус, кокосово-лаймовый соус.
Хлопець запевняє, його страви залюбки куштували як українські, так і зарубіжні селебритіс. Тож конкуренція на конкурсі з двохсот учасників його не лякає. Юніори приїхали з Франції, Узбекистану, Молдови, Азербайджану та Росії.
Украинская кухня пользуется большим авторитетом не только на украинской земле, которая богата своими традициями, но и за рубежом.
Журі у захваті від страв юніорів, кажуть, їм дорослим є чого повчитися. Приміром, Михайло з Херсона підкорив суддів стравою фундюр. Її вигадав сам, поєднавши три кухні – латиноамериканську, азійську та європейську.
И помидоры черри. И моя изюминка тепежи. Это тесто с печенью фуагра и инжиром.
Использовал батат. Я знаю этот продукт, но я здесь его не узнал. Это очень, ну, интересно, например, для наших северных широт.
Далі більше. За умовами конкурсу кулінарне мистецтво юніори мають об'єднати з наукою. Тобто приготувати так, щоб це було не лише естетично смачно, а ще й корисно. Для тих, хто хоче поборотися за гран-прі, журі вигадало чорну скриньку, у якій містяться різні продукти.
На конкурсі відкривається цей чорний ящик і бачить, які продукти. Вона і ця команда за двадцять хвилин повинна зробити меню і по цьому меню приготувати кулінарні вироби, страви.
Окрім нових конкурсів, організатори хваляться ще й вперше виданою книгою про українських кухарів, яка щойно побачила світ. Над нею працювали понад рік, зібрали найцікавіші історії та рецепти.
Когда я встречался с этими людьми, то они мне сказали так: вы знаете, я приезжаю куда-то за границу, захожу в ресторан, знакомлюсь с шеф-поваром, и он дарит мне свою книгу. А то еще и не одну. А у нас пока этого не было. Но вот этот, этот культурный слой, он понемножечку растет, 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 растет. И вот сегодня одна книга, завтра будет другая, послезавтра третья.
Книгою вже зацікавилася молода зміна. Дехто з конкурсантів навіть планує приготувати щось смачненьке за рецептом акул кулінарії. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс».